Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Пропоную вам смачні страви на новорічний стіл. Першим рецептом буде салат. Він дуже схожий на салат, який має назву грибна галявина. Тож я так, в принципі, і назвала його грибна галявина по-новому. Другий рецепт буде закуска новорічна ялинка. Розпочинаю з приготування салату. Для салату необхідно буде обсмажити печериці. В мене їх десь 200 грамів. Також нарізаю одну цибулю. Цибуля буде смажитись разом з грибами. На сковорідці смажу цибулю, печериці, сіль, спеції за смаком. Для приготування салату мені також знадобиться кулінарне кільце. Поки печериці смажаться, я на терці натираю 3 яйця. Салат буде з декількох шарів, тож викладаю перший шар, це буде яйця. Яйця змащую майонезом та придавлюю ложкою для того, щоб цей шар був більш плотної структури. І після прибирання кільця добре зберіг форму. Далі викладаю смажені печериці і також змащую їх майонезом.
Наступним шаром буде копчена курка, нарізаю її одразу і для салату, і для закуски. Більш детально розписаний рецепт з кількістю інгредієнтів я залишу у описі під відео. Викладаю копчену курку, також її змащую майонезом, і останній шар це буде тертий твердий сир. Переходжу я до декорування. Краї салату я змащую додатково майонезом. По контуру я буду викладати соломку для того, щоб вона добре трималась, додатково саме тому і змащую майонезом. Соломка в мене солона. Таким чином можна прикрасити будь-який салат, особливо той, який треба викладати декількома шарами. Виглядає дуже гарно, цікаво та неординарно. Соломку я ламала на різні шматочки, є більш маленькі, є великі. Таким чином, мені здається, виглядає гарніше, ніж вони були б всі однакові.
Наостанок я прикрашаю петрушкою та маринованими печерицями. Можна взяти будь-які мариновані гриби. Буде виглядати цікаво, гарно і це дуже-дуже смачно. Інгредієнтів потрібна невелика кількість, готується він дуже швидко, виглядає гарно і це дуже-дуже-дуже смачно. Я дійсно рекомендую вам приготувати його на ваш новорічний стіл. Розпочинаю я готувати закуску, яка має назву «Новорічна ялинка». Інгредієнти будуть потрібні майже ті, які і я використовувала для грибної галявини по-новому. До двох солоних огірків я додаю копчену курку, 3 яйця та тертий сир.
Song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Додаю також один зубчик чеснику та майонез. Його необхідно буде десь 3 столові ложки. Все ретельно перемішую і з даного салату я буду формувати ялиночки. Також для декорування потрібен буде кріп. Ялиночки я буду викладати на солоні крекери. Починаю створювати форму ялиночки і обвалювати у зелені.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse.
У якості декорування я використовую гранат. Можна його тільки на верхівку прикрасити, але мені захотілося прикрасити повністю по всій ялиночці, виглядає більш святково, більш яскраво. Зелені в мене була невелика кількість, тож в мене вийшли такі 4 чарівні ялиночки. На ту кількість салату, яка в мене є, має вийти, мені здається, десь 10, можливо 12 ялиночок.
Sleigh.
Ось такі два чарівні, святкові і дуже смачні рецепти в мене вийшли. Набір продуктів для двох страв майже однаковий, але все одно смак зовсім різний. Готується все дуже легко та швидко. А головне, на новорічному столі ці дві страви однозначно будуть привертати увагу саме завдяки такому цікавому декоруванню. Я з вами поділюсь топ-5 ідеями закусок на новорічний стіл. Перший рецепт має назву «Ялинка». Я розпочинаю розкатувати тісто, в мене тісто листково-дріжджове. Далі я ділю його навпіл на дві рівні частини. Мені також знадобиться шинка і сир, вони вже у формі квадратиків для зручності. На одну із частин викладаю інгредієнти, потім накриваю другою частиною тіста. Тісто треба розділити на рівномірні полоски. Для зручності я спочатку використовую звичайний ніж, а потім вже буду розрізати ці полоски ножем для піци. Ось таким чином я починаю робити форму ялиночки. Потім тісто нанизую на шпажку, так роблю з кожною полоскою.
У мене вийшло 4 ялиночки, ставлю їх запікатись у духову шафу при температурі 180 градусів на 25 хвилин. 25 хвилин пройшло, ялиночки готові. Тепер я їх буду посипати італійськими травами та сушеним часником. У якості декорування я використовую помідори чері. Ось такі чарівні ялиночки в мене вийшли. Закуска дуже легка у приготуванні, смачна і готується дуже швидко, тож рекомендую. Наступний рецепт – це тарталетки з крабовими паличками. Нарізаю один огірок, крабові палички в мене десь грамів 200, 4 яйця, додаю одну баночку кукурудзи та заправляю майонезом. Даної порції салату вистачить для дуже великої кількості тарталеток. Якщо хочеться зробити невелику кількість інгредієнтів, потрібно, звичайно, також менше. Начиняю тарталетки, вони в мене пісочні. Гадаю, всі знають про цей салат, але я ще нагадую, що можна зробити і таку подачу у тарталетках. Швидко, смачно. Звичайний крабовий салат перетворюється у святкову закуску для новорічного столу. Наступний рецепт – це жульєн у тарталетках. На своєму каналі я неодноразово показувала цей рецепт, він перевірений мною, дуже смачний, подобається мені, моїм близьким, всі в захваті від нього. Хоча готується також просто, швидко і виходить дуже-дуже смачно. Нарізаю гриби, в мене вони середнього розміру, їх 9 штук. Нарізаю я також одну цибулю.
Обсмажую на сковорідці цибулю разом з грибами до готовності. Поки гриби смажаться, я нарізаю напередодні відварене куряче філе. Під час приготування курку я підсолювала. В мене одне філе невеликого розміру. Гриби в мене вже майже підсмажились, додаю сіль та спеції за смаком. В мене це копчена паприка та італійські трави. До грибів я додаю куряче філе, все ретельно перемішую і додаю вершки. Вершків 200 грам, 15%. Обсмажую ще 2-3 хвилини. Додаю 2 столові ложки борошна і ретельно перемішую. Розпочинаю начиняти вафельні тарталетки. На дану кількість інгредієнтів в мене вийшло 16 тарталеток.
Out jumps good old Santa Claus, down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, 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 down through the chimney with good Saint Nick.
Наприкінці до кожної тарталетки додаю тертий звичайний твердий сир і ставлю у духову шафу запікатись при температурі 180 градусів на 11-12 хвилин.
Тарталетки готові. Це ще один дуже смачний і простий у приготуванні рецепт для новорічного столу. Четвертий рецепт – млинці з червоною рибою. Млинці я вже насмажила, також знадобиться м'який вершковий сир, в мене з додаванням трав, можна використовувати звичайний. Розподіляю по всьому млинцю м'який вершковий сир і також я буду додавати сьомгу. В мене сьомга слабосолена 90 грамів. Напередодні ввечері рибу я засолила, додала 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Можна залишити на ніч або хоча б щоб риба постояла 2 години у холодильнику. Розподіляю рибу по млинцю, загортаю трубочку і розрізаю навпіл. Ось так млинці виглядають у розрізі. Спробуйте цей рецепт, це дуже смачно. І останній п'ятий рецепт – тарталетки з тунцем. Нарізаю один огірок, також натираю 3 яйця, мені знадобиться тунець у власному соку і крем-сир, буквально 1 столову ложку. Все ретельно перемішую. Розпочинаю начиняти пісочні тарталетки. Рецепт готується буквально 5 хвилин, виходить дуже смачно. Також рекомендую такий варіант закуски на новорічний стіл.
And a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish.
Ось такий топ-5 закусок на святковий стіл в мене вийшов. Для приготування необхідна невелика кількість часу, інгредієнтів для кожної закуски також потрібна невелика кількість. Разом всі закуски виглядають по-новорічному одразу, по-святковому. Обов'язково спробуйте приготувати для своїх близьких. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку. До зустрічі у нових відео.